Більше сотні питань винесли на крайнє засідання виконавчого комітету міської ради. Розповімо про прийняті рішення детальніше. У Кам'янському стартує регіональний етап спортивного проєкту президента «Пліч-о-пліч. Всеукраїнські шкільні ліги». Напередодні старту представників команд переможців зібрали разом в міській раді. Підтримати та зарядити на перемогу. двадцять сьомого березня відзначається Міжнародний день театру. Сьогодні ледь не єдиний день, коли творчий колектив театру відпочиває від виступів. Натомість приймає вітання. Покажемо, як це було. Новини міської інформаційної служби в ефірі. У студії Володимир Кравченко. Вітаю. На початку коротко про загальну ситуацію по області. Нікопольщина знову була під обстрілом. Від учора ворог застосував важку артилерію та безпілотники. За останню добу потерпали Нікополь, Марганецька, Мирівська та Червоногригорівські громади. Потрощені десять приватних будинків, господарська споруда, приватне підприємство, санаторій і декілька ліній електропередач. Загиблих і постраждалих немає, повідомили у Дніпропетровській обласній військовій адміністрації. У Кам'янському ніч минула без надзвичайних ситуацій. У Кам'янському провели засідання виконавчого комітету міської ради. На порядок денний винесли більше сотні питань. Крім іншого, заслухали звіт Департаменту економічного розвитку про підсумки фінансово-господарської діяльності комунальних підприємств Кам'янської міської ради. Та внесли зміни до рішення виконавчого комітету про затвердження фінансових планів комунальних некомерційних підприємств на дві тисячі двадцять четвертий рік.
Добрий день, шановні присутні на засіданні виконавчого комітету міської ради. Для проведення засідання є необхідний кворум, тому оголошую його відкритим. Згідно з проектом порядку денного пропонується розглянути сто дев'ять проектів рішень.
Члени виконавчого комітету затвердили порядок перерахування у дві тисячі двадцять четвертому році коштів субвенції з місцевого бюджету державному на виконання програм соціально-економічного розвитку регіонів. Також було розглянуто низку житлових питань, зокрема про надання житлової площі у гуртожитку комунальної власності та користування соціальним житлом. Затвердили також порядок видачі довідок органами самоорганізації населення, мешканцям приватного сектору та селища Світле. Окрім того, опрацювали рішення про створення та облаштування алеї героїв, захисників батьківщини на міському кладовищі по вулиці Весняній.
Члени виконкому, як завжди, розглянули ряд важливих для життєдіяльності міста питань. І з основних – встановлення меморіальної дошки пам'яті загиблим захисникам з нашого міста, встановлення їх на шкільних закладах нашого міста. Також підіймались питання, розглядали щодо надання матеріальної допомоги дітям, які постраждали внаслідок військових дій, які мешкають на території нашого міста. Засідання виконкому пройшло досить плідно, результативно. Працюємо далі заради нашої спільної перемоги.
Нещодавно у нашій громаді урочисто вітали переможців першого та другого етапу змагань «Пліч-опліч Всеукраїнські шкільні ліги». Нагадаю, це проєкт, ініційований президентом Зеленським, аби залучити якнайбільше школярів до спорту та активного життя. Діти передпочили і на черзі третій етап – районні змагання. Напередодні старту представників команд переможців зібрали разом в міській раді. Підтримати та зарядити на перемогу.
У залі засідань вітали капітанів команд та їх тренерів, що продовжать захопливу подорож спортивними аренами наймасштабніших учнівських змагань України. Вже незабаром діти будуть змагатися з однолітками з Кам'янського району.
Попереду у вас районний відбір, сподіваюся, обласний відбір, і бажаю, щоб наша команда також приймала участь, вже відстоювали честь нашої Дніпропетровської області на українських змаганнях. Ми будемо вболівати за кожного з вас і бажаю вам успіху, а всім нам бажаю також миру та перемоги.
Для участі у наступному районному етапі командам вручили сертифікати на транспортні послуги.
Саме за підтримки міської влади, саме за підтримки політичної партії «Бджола» ці змагання в нашому місті відбулися на досить високому рівні. Впевнені і є запорука того, що ми переможемо і в подальших етапах.
Усього у змаганнях «Пліч-опліч Всеукраїнські шкільні ліги» було залучено дев'яносто команд з тридцяти дев'яти навчальних закладів міста та більше тисячі двохсот учнів.
Дуже актуальні ці і потрібні змагання, тому що зараз відволікти наших дітей від цієї обстановки і залучити їх до спортивного життя.
Досвід, нові знайомства. Я ж як капітан команди потрібно свою команду надихати на те, щоб перемогти. Тому ми переможемо, і ми теж найкращі.
На цьому тижні обласній військовій адміністрації розглядали низку питань, зокрема пов'язаних із закупівлями, аграрним сектором та співпрацею з міжнародними партнерами. Детальніша інформація під час брифінгу першого заступника начальника Дніпропетровської О В А Володимира Орлова.
Для фахівців, які опікуються закупівлями, минулого тижня провели черговий тренінг. До нього приєдналися понад чотириста учасників, які обговорювали нюанси проведення аукціонів, торкнулися питань практики антимонопольного комітету і судів, а також відповідальності для тих, хто порушує закон. Все для того, щоб державні кошти використовувалися раціонально. Саме за цим слідкує робоча група «Прозорість та підзвітність».
Запросимо представників відділів закупівель, а також уповноважених осіб з питань проведення публічних торгів. Навчання будемо проводити за технологією Case Study. Це система, яка базується на аналізі та вирішенні конкретних ситуацій, реальних та змодельованих. Під час інтенсивів будемо розглядати окремі теми: це медикаменти, транспорт, будівництво, енергоносії тощо. Учасники зможуть підвищити свою кваліфікацію, отримати відповідні практики та виявити власні помилки.
На початку березня в області стартувала посівна ярих культур. Це раніше, ніж в минулому році. В поле вже вийшли аграрії шести районів. Всіх, окрім Дніпровського.
Всього пшениця ячменем та бобовим засіяли майже шістнадцять тисяч гектарів. Ще на площаді понад шістсот тисяч гектарів зростають озими. Це на десять відсотків більше, ніж минулоріч.
Нещодавно Дніпропетровщину відвідала велика чеська делегація. До її складу увійшли посол Чехії в Україні Радек Пех, гендиректор Міністерства охорони здоров'я Радек Поліцар, а ще тамтешні компанії, які працюють в сфері медицини.
Зібрали міжнародну конференцію, долучилися понад сорок іноземних організацій, а також представники міжнародних закладів регіону. Говорили в першу чергу про потреби Дніпропетровської області, яка допомога нам необхідна.
Підтримку чеські партнери цьогоріч хочуть підсилити, зокрема, сприятимуть і залученню коштів інших донорів.
двадцять шостого березня пройшов цікавий та пізнавальний захід, спрямований на підвищення безпеки дітей. Спільно з поліцією та Д С Н С місцева малеча мала можливість навчатися основам безпеки за допомогою мобільного класу.
Перша локація – аналог міста та знаки дорожнього руху. Діти з закладу дошкільної освіти комбінованого типу номер тринадцять «Росинка» слухали та разом із поліцейською інтерактивно навчалися.
Очікуємо як отримати гарних позитивних емоцій, так і залишити такий великий слід у пам'яті дітей, що поліція – це твій друг, правила безпеки – це круто. Корисно цей клас тим, що діти дійсно можуть доторкнутися до цих всіх правил, спробувати себе і в ролі як правопорушника, і в ролі як людина, яка все ж таки турбується про свою поведінку і розуміє, що насправді треба все ж таки бути обережними і дотримуватися всіх основних безпекових правил.
Друга локація всередині мобільного класу, де надзвичайник розповідав про основні правила безпеки. Такі ініціативи допомагають формувати в дітях свідоме ставлення до власної безпеки та безпеки оточуючих.
Розповідаємо про пожежну безпеку та мінну небезпеку, про основні етапи того, що потрібно знати, який алгоритм дій повинен відбуватися. Ну і для самих маленьких у класі підготовлені там спеціальні плакати, макети, буклети від ЮНІСЕФу. Ну і ми також підготували невеличкі відеоролики для них, щоб краще запам'ятовувати основні правила з безпеки.
Я запам'ятала, що до мін не можна ногами торкатися чи рукою. Я запам'ятала, що не треба наступати. Там був обігрівач і утюг загорілий я бачила. Навіть іграшку бачила таку ж.
Круто, вам сподобалось?
Так, дуже сподобалось.
Навчання на практиці з авторитетними фахівцями – це крок до безпеки кожного маленького пішохода. Мобільний клас безпеки продовжує свою роботу, надаючи цінний досвід дітям.
А тепер до культури. двадцять сьомого березня світ відзначає особливу подію – Міжнародний день театру. Цього дня артисти не на сцені, а у залі. На святкові привітання та урочистості в Заря Холл запросили представників театральної спільноти, включаючи керівників, акторів, музикантів та інших членів колективу, без яких неможлива робота театру. Як вітали театралів за мить.
Міський голова привітав театральний колектив та подякував за їхню працю не тільки як професійних працівників культурної галузі, а й волонтерів, які допомагають військовим.
Дякую вам за вашу підтримку Збройних сил України, за те, що ви займаєтесь волонтерською діяльністю. Дякую вам за повні зали наших глядачів, за любов наших містян, за те, що завдяки вам наше місто знають не тільки по всій Україні, а й далеко за її межами. Дякую вам за те, що ви постійно вдосконалюєтесь там, ставите нові вистави, постійно працюєте над собою. Дякую вам за всі ваші здобутки. Ми пишаємося кожним з вас, пишаємося вашою роботою. Бажаю всім нам миру, перемоги і всього самого найкращого. Зі святом вас!
Очільник міста вручив букет квітів директорці та художньому керівнику театру Маргариті Кудіній і радіомікрофон як цінний подарунок колективу.
Ваші оплески!
Я просто знаю, потому что спрашивали, что подарить. Это новая радиосистема. Спасибо большое.
Начальниця управління культури Жанета Сакуренко розповіла, що вона є палкою шанувальницею творчості нашого театру.
Відвідую майже усі вистави, не майже, а всі. І я зараз особливо бачу, яку важливу роль театр відіграє зараз, саме зараз, в такі скрутні часи для нашої країни. І наш театр – це, звісно, терапія людських душ. Я хочу побажати нашим акторам, вони у нас чудові, побажати, звісно, миру, звісно, міцного здоров'я, звісно, нових творчих планів та успіхів.
Під час урочистостей кращих нагородили відзнакою Дніпропетровської обласної ради. двадцять працівників отримали відзнаку міського голови. Кожен з нагороджених отримав від громадської організації «Бджола» квіти та подарунковий сертифікат на суму тисячу гривень мережі «Комфі». Молоді таланти театру вважають, що в часи випробувань для країни театр слугує місцем для відновлення душевної рівноваги.
Вітаємо всіх з Днем театру, всіх причетних до цього дійства, акторів, режисерів, глядачів вітаємо з Днем театру і бажаємо всім, і нам також бажаю <laughs> натхнення і любові до цієї праці.
Театр – це мистецтво колективне, і тут задіяні дуже багато цехів, також які причетні до цього дійства. Це також актори, режисери, світло, звук. Це всі люди, які творять цю магію, яку глядач бачить на сцені. І всіх вітаємо, натхнення, нових ідей творчих, які можна буде реалізувати і порадувати нашого глядача.
І як, як і у часи війни зараз, театр є таким лікувальним трохи засобом, бальзамом якимось, який лікує наші душі, душі глядачів, які до нас приходять. Тому зараз є дуже актуальними, ну, актуальним театр. Він буде лікувати, він завжди лікував і буде лікувати вже протягом мільйони років, і так і буде <laughs> надалі.
Хочу побажати в цей день, щоб завжди була творчість в душі, бажання творити і бути бажаним на сцені. Хочеться, щоб ментальне здоров'я було в порядку і фізичне здоров'я було в порядку, бо це завжди важливо. І не тільки для акторів, для, для всіх навкруги, бо зараз дуже важкі часи. І хочеться, щоб все у всіх було добре. З Днем театру!
Із музичними вітаннями був запрошений відомий український співак Олександр Кварта. Вже наступного дня після свята театр знову порине у світ мистецтва та титанічної праці. А сьогодні бажаємо чудового свята тим, хто щодня дарує свята Кам'янському.
Для театру одного дня замало, бо театр – це життя. Це життя кожний день. І взагалі театр – життя, і життя – це театр. Тому це свято не тільки акторів і тих, хто в ньому працює, це свято всіх тих людей, які живуть в театр, йдуть в театр. Я вітаю не тільки своїх колег, не тільки всіх, хто причетний до театру, а всіх глядачів, наших найкращих глядачів. Тому хай воно буде цей день, і не тільки сьогодні, а й завтра. Театр – це свято.
На черзі у нас прогноз від Синоптик крапка ю а. Погода змінила настрій. Тепер нам обіцяють опади. Так, у четвер, двадцять восьмого березня, передають хмарність. Попередньо дощитиме ближче до вечора. Температура повітря вночі плюс п'ять, вдень весняні плюс п'ятнадцять, вітер південно-східний до семи метрів на секунду. На цьому новини добігають свого завершення. Прощаємося до наступного випуску. Не ігноруйте сигнали повітряних тривог. Останнім часом окупанти стали ще активнішими. Тож варто щонайменше пам'ятати про правила двох стін. Бережіть себе.